До парламентських виборів залишилось десять днів, агітація в розпалі, а до облаштування дільниць руки ніяк не доходять. Хоча до кінця тижня місця для голосування мають бути готові до волевиявлення громадян. Загалом на Вінниччині більше тисячі шестисот виборчих дільниць. Для безпеки виборців приміщення, де відбуватимуться вибори, нині оглядають пожежники.
Дивимося, чи знаходяться первинні засоби пожежогасіння є на місці, вручаємо їм пам'ятки про заходи пожежної безпеки, оглядаємо електрообладнання, яке знаходиться на території виборчої дільниці, чи воно не пошкоджене.
Пильним оком рятувальники оглянули актову залу в школі Хмільника, де мають відкрити виборчу дільницю, а ще передали керівництву пам'ятку з протипожежними правилами. Адміністрація навчального закладу запевняє, місце для голосування буде безпечним.
Тут ми поставимо два вогнегасники. При вході біля дверей є пожарний грант, гідрант, от, так що, не дай Бог пожежа, ми можемо використовувати воду прямо тут на місці.
Актовий зал на виборчу дільницю перетвориться вже до кінця тижня. Директор школи розказує, як кімната виглядатиме після перевтілення.
Ми виносимо е, наші стільці з актового залу, робимо повністю чистий актовий зал, ставимо кабіни з цього боку, люди потоком ідуть з дверей, проходять, підходять, тут сидять у нас за столами члени комісії, підходять, знаходять свої вулиці, відповідно беруть бюлетні і напроти проходять в кабіну. Проголосувавши, вони вже нікуди не вертаються, сюди не заважають і зразу виходять на той вихід.
Останні десять років пожеж на виборчих дільницях Вінниччини не було, кажуть рятувальники. Аби зберегти таку тенденцію, просять голів комісії дотримуватись основних правил безпеки, не вмикати несправні електроприлади і не палити в приміщенні. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов, новини телеканал «Еверест».